Вітаю, друзі! Сьогодні 13 жовтня 2024 року, і на сторінці у Фейсбуці Олега Синютки, це народний депутат від Європейської солідарності, до 2019 року він був головою Львівської облдержадміністрації, опубліковане коротке відео Петра Порошенка про те, в якому він виступає категорично проти виборів. Тому я змушений прокоментувати. Я не знаю, коли це відео було записано, воно з'явилося 18 там годин тому. Не знаю де, там я погуглив, не знайшов перше джерела, але за будь-яких обставин з'явилося воно щойно, нещодавно, тому я хочу це прокоментувати. Отже, які в цьому коротенькому відео на хвилину 18 секунд тези висуває Порошенко? Він, по-перше, стверджує, що влада виступає за вибори. Я, чесно кажучи, не знаю, не чув ніколи останнім часом, щоб влада виступала за вибори. Тобто він тут маніпулює. Після цього він починає критикувати цю тезу. Мовляв, про те, що вибори до Верховної Ради зараз не потрібні, тому що це буде протистояння в суспільстві, і, відповідно, Путін скористається цим протистоянням. Ну, по-перше, ніхто не говорить про вибори в Верховну Раду. Нам, перш за все, потрібно переобирати Зеленського, який з 21 травня 2024 року незаконно на порушення Конституції України займає свою посаду і показав себе як вкрай некомпетентний, нерозумний популістський керівник, який узурпував державну владу і діє часто на шкоду Україні. Це перше. Друге. З приводу того, що Путін скористається протистоянням. Вибачте, а Путін не користається тим, що в нас некомпетентне керівництво з 2019 року, яке діє на шкоду Україні. Що в нас некомпетентне керівництво з 2022 року, яке перетворило свою діяльність виключно в піар-кампанію, в безпідставні пусті обіцянки, тощо, тощо. У нас Путін не скористався тим, що Зеленський та його шапіто не приймали у владу зрадників, колаборантів і проросійських політиків. Він більше скористався цим, ніж протистоянням. Протистояння в суспільстві є, і воно буде, і це природньо. Тому боятися цього не потрібно. В цьому і полягає демократія, в протистоянні в межах закону. Далі Порошенко говорить про те, що зараз потрібно уряд єдності. Ну, знову ж таки, тут Порошенко не правий, тому що він Сам прекрасно, як досвідчений політик, розуміє, що Зеленський та його шапіто ніколи не підуть на уряд єдності, тому що це призведе до втрати ними влади, яку вони монополізували. Якщо б вони хотіли створити уряд єдності, то його треба було створювати 25 лютого 2022 року. І якщо зелені створять так званий уряд єдності і залишаться, матимуть при цьому більшість у Верховній Раді, такий уряд не зможе проводити свої законодавчі ініціативи, тому що там працює коаліція між «Слугами народу» та ОПЗЖ. Тобто тези, які висуває зараз Порошенко, прикриваючись тезами про єдність, вони є шкідливими для України. Порошенко дуже розчаровує, тому що це єдина опозиційна сила раціональна, яку, як я бачу, можна підтримувати, і він в даному конкретному випадку фактично просуває шкідливі для України ідеї, які забирають у нас надію, політичну надію. Адже очевидно для всіх те, що із Зеленським та його шапіто Україна перемогти неспроможна. Через те, що це некомпетентне керівництво, через те, що воно нерозумне керівництво, через те, що це керівництво, яке підміняє реальний політичний процес і боротьбу з корупцією, імітацію всіх цих процесів. Через те, що це керівництво завалило все, що тільки можна, і перетворило будь-який процес на протистояння, яка не єднається, яка проводить цензуру в засобах масової інформації. Ми всі це бачимо. Це відбувається на власних очах. Тому ще раз підкреслю, що незважаючи на те, що я розумію, що немає альтернативи підтримці зараз Європейській солідарності, як найбільш раціональній, компетентній політичній силі, ці тези, які зараз просуває Порошенко, я не підтримую, вважаю їх шкідливими для України і вважаю, що ЄС нарешті повинна згадати, що вона є опозиційною політичною силою. Завданням політичної сили є здобувати владу для того, щоб змінити життя в країні на краще. І Порошенкові, як надзвичайно досвідченому політику, я просто не розумію, для чого він це говорить, адже він розуміє, що відбувається. Він просто не може не розуміти, тому що він дуже розумний і досвідчений політик. Або зелені мають якийсь такий компромат на Порошенка, що він говорить те, що їм вигідно, або я просто не розумію його стратегії, яка є шкідливою, політичної стратегії, яка є в даному конкретному випадку шкідливою для інтересів України. Слава Україні!